Вчора, 8 липня, близько 11 вечора, росіяни завдали ракетного удару по Новогродівці. Пошкоджень зазнали 13 будинків, один з яких було зруйновано повністю.
8 липня Новогродівка зазнала обстрілу. Постраждало 13 приватних осель і 9 квартир в багатоповерхових будинках. Проведені роботи по ліквідації комунальним підприємством «Комунтех» наслідків обстрілу, прибрана територія і розвезений матеріал оселям, які постраждалі. Є один постраждалий, це чоловік, вже знаходиться у себе вдома, легкі поранення.
Будинок пані Любові постраждав вже вдруге. У листопаді минулого року ворог наніс ракетного удару поряд з помешканням. Проте вчорашній обстріл зруйнував все те, що люди намагалися відбудувати. Жити тут вже не можна, каже жінка.
Ну, уже вечер, пора спать. Только начала, наверное, засыпать. Как говорится, оно и бах вот это вот. Думаю, не, надо вставать. Выхожу, мама сидит, она лежачая мне, сидит на диване, это самое, согнулась. Ма, тебя, говорю, окна нету. Она, да, ну да. Ну и все, и окна теперь. Это единственное, что благодаря чему, что окна вылетели сюда, стекла вот они. Если бы они попали все в хату, не миновать.
Також, як повідомив начальник Новогродівської МВА, вчора у селі Миколаївка було зафіксовано влучання ворожого FPV-дрону, через що пошкоджено автомобіль. На території Новогродівської громади з кожним днем стає все більш небезпечніше, тому мешканців закликають евакуюватися.
В Новогродівській громаді діє програма, евакуаційна програма. Прошу залучитися до неї і уберегти своє життя.
Наразі на місцях обстрілів працюють всі необхідні служби. Ліквідація наслідків триває.